Новий міст має з'явитися у районі залізничної станції «Редути», що поблизу міста Горішні Плавні. На іншому березі поблизу села Чекалівка Кременчуцького району. Він має розвантажити теперішній перехід Кременчука.
Це є державний інвестиційний проект, який важливий для всієї України. Тобто, крім того, що він ці мости через Дніпро вони зшивають нашу країну, він надзвичайно важливий для логістики, для вантажних перевезень.
Китайська компанія з будівництва доріг і мостів готова надати кредит на будівництво. Роботи планують розпочати наступного року весною. У рамках проекту розглядають варіант реконструкції існуючого Крюківського мосту. Співфінансування надасть і місцева влада.
Після обробки проектно-кошторисної документації, остаточного визначення кошторисної вартості, ми тоді визначимося, з якими сумами і місто Кременчуг, і Полтавська область вийде так, співфінансування.
Споруджувати новий міст в Кременчуці недоцільно. Такі висновки фахівців служби автодоріг та китайської корпорації, оскільки транзитний транспорт необхідно вивести за межі міста.
Сам Кременчук, йому не потрібен такий міст. Для Кременчука достатньо існуючого, йому капітальний ремонт зробити.
Ця дорога Н-08 на сьогодні вона пролягає дуже вузька, і тут з обох сторін є житлові будинки.
То ми там створимо пробки, да?
Тут більш ніж 2100 будинків нам повинно буде знести.
Нема куди розширятися.
Вартість проекту близько 300 мільйонів доларів. 14 жовтня закладуть капсулу на місці будівництва мосту через річку Дніпро. Підрядник обіцяє здати об'єкт за 3 роки. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.